Добрий вечір, Це програма. Будь в курсі. Мене звати Аліна Ханбабаєва. Ми в прямому ефірі на телеканалі ОТБ. І також ви можете дивитися пряму трансляцію на сайті у UA. телефон студії 715-2087. якщо протягом ефіру у вас з'являться питання до наших гостей будь ласка приєднуйтеся до розмови а, наші перші гості наталка зубар голова правління інформаційного центру майдан моніторинг добрий вечір доброго наталю доброго. та олексій Ведміцький, лейтенант батальйону патрульної служби міліції особливого призначення мвс харків 1 добрий вечір я знаю, що нещодавно ви повернулися з Белфеста, де вивчали власне процеси реформи поліції в країнах Євросоюзу та переймали досвід врегулювання конфліктів. Власне, хотілося б, щоб ви поділилися тим, що ви там побачили і що ви привезли сюди. Ми в рамках проекту Українська миротворча школа розробляємо стратегії трансформації прикордонних конфліктів в Україні а конкретно йдеться про зону АТО. І зону прилеглу до зони, АТО, тобто Донецька, Луганська області, і Харківська область. А в північної Ірландії 17 років як було підписано перемиря після двадцятирічного кривавого конфлікту, коли республіканці і лоялісти вбивали друг друга. Вони вбили 3400 людей. Це на загальне населення Північної Ірландії, півтора мільйона мешканців. Це дуже і, багато да, це дуже багато. Це все таки цивілізована країна. І е, власне, і зараз є великі проблеми в прикордонних, і навіть у нас в Харкові ще є проблеми, про що Олексій розкаже. І ми там зустрічалися з представниками, там була реформована поліція повністю. Вона змінилася з карального органу, який стріляв в громадян в безоружних медіаторів, які допомагають людям жити краще. Допомагають. Вирішувати конфлікти. Там дуже сильно зменшився рівень побутової злочинності. Там, як я кажу, вже 17 років вони не вбивають один одного. Там є певні проблеми, певні конфлікти. Там між кварталами республіканців і стоять... лоєліста. Ми можемо подивитися. І ви прокоментуєте власне. Да, да, да. Оце от карта Белфаста, Помаранчевим. Давайте попередньо. Значить, помаранчевим на Показані якщо хорошо, це так звані стіни миру, і це був поліцейський участок. А це е, між кварталами республіканці от отакі величезні стіни. Між ними ворота, які зачиняються поліцією е, дистанційно, якщо починаються заворушення, то там просто починають. Е, їх зачиняють оце, от такі графіті висять. Які... Оце як виглядає поліцейська машина, це броньовик досі. Там просто броньовик. У це от карта Белфаста, на якій різними кольорами позначені квартали і республіканців, між якими власне от, от такі стіни досі ага, досі. Вони їх називають стіни миру, пізволс. Те, що там з'явилися такі стіни, і те, що там досі замикаються ці квартали. Це означає, що там і досі така напружена ситуація. Вже ніс є але не ліється кров. Тобто конфлікт було трансформовано із буквально кривавого в ну такі. Теплий, скажімо так. Там є певні проблеми, там досі там вони кидаються, скажімо, там, пляшками з фарбою в квартали один одного, там намагаються провести якісь контрмітинги, побити друг другу морду, але міліція, поліція нова дуже ефективно з цим справляється, навіть без застосування вогнепальної зброї. Вони навчені цьому. І цей конфлікт загасає. Тобто їм вдалося шляхом як інклюзії опонентів цього конфлікту в політичні життя, так і реформою поліції, дуже серйозною, яку ми можемо запозичувати досвід, особливо для оцих прикордонних зон. Фактично, ну загасити просто терористичну війну. Для нас цей досвід ми вважаємо дуже корисним. Ми от домовилися про те, що ми будемо а, і запрошувати їхніх спеціалістів, поліцейських а також людей, які а, а, здійснюють нагляд за поліцією, як то поліцейська омбудсмена, кримінальної юстиції сюди а, розповідати про наші нові міліції про свій досвід, так і запрошувати представників наших нових добровольчих міліцейських батальйонів туди вчитися працювати а разом з ними, переймати досвід ну, от Олексій – Представник можна сказати вже нової. Ну чому можна сказати так і є представник нової міліції і останнім часом? Рівень довіри до міліції дуже низький у громадян, тому що коли в іншій країні з тобою щось трапляється, або якщо тобі потрібна якась інформація, то ти одразу йдеш до поліцейського і питаєш тобі, як тобі вчинити в тій чи іншій ситуації. У Харкові і в Україні із цим набагато складніше, тому що у людей от виникає це упередження проти міліції. Чи відчуваєте ви це і як вам працювати у цих умовах? Ну, на щастя, власне, наш підрозділ відчуває. Насамперед довіру населення. А, бо, в принципі, всі ми прийшли служити в цей підрозділ, тому що бачили, що довіри до міліції немає і тому, що а, по багатьом питаннях міліція просто не справляється зі поставленими завданнями, не справляється з охороною громадського порядку. Це власне у квітні було, в травні Там минулого року. Власне, Принаймні, я пройшов прийшов тоді, коли побачив, що стара міліція не справляється, побачив, що коїться безлад на вулицях, і треба щось робити, треба захищати громадян. І так, в принципі, поступили всі наші е, співпрацівники. От, і ну, те, що ми відчуваємо, ми якраз відчуваємо, що ми працюємо разом з громадянами. Ми весь час спілкуємося, в принципі. Більша частина нашого підрозділу прийшла з цивільного життя в міліцію, і ці працівники підтримують, підтримують зв'язки з громадськими організаціями, членами яких вони були, з просто з громадянами, з громадськими якимось. Ініціативними групами ми весь час спілкуємося, весь час обмінюємося інформацією, весь час, якщо десь є загроза там населенню, ми попереджуємо, що населення. А як складаються у вас стосунки професійні з так званою старою міліцією? Ну у вас є співпраці офіці... є взаємодія? Так, звичайно, є. Офіційно у нас існує одна міліція, в принципі, і співпраця відбувається офіційно, тобто. Згідно чинного законодавства спілкуємося, згідно чинного законодавства, співпрацюємо, надаємо допомогу або звертаємося за допомогою, якщо нам є потреба в цьому. Так само просто розумієте, міліція це ж не просто один підрозділ чи два підрозділи, це сукупність підрозділів, сукупність різних служб. І ми частина цієї системи, частина служби, також е працюємо. Також, як і вся міліція. От, і також нас залучають до різних заходів міліцейських. От. Просто у нас є декілька таких відмінностей. А вот чим ви принципово відрізняєтеся? Ну, я б назвав таких характерних три. У нас взагалі немає корупції. Просто у нас всі люди прийшли боротися з корупцією. і Тому це просто для нас ну, неприйнятно взагалі для членів нашого підрозділу. По-друге, у нас абсолютний сухий закон, і ми ну, сповідуємо спортивний спосіб життя. От, е, до речі, в зоні АТО це в багатьох випадках просто врятувало життя. Ми бачили, як в інших місцях відбувається не зовсім сухий закон, і як люди просто ризикують життям зазря, скажімо так. І по-третє, е ми весь час співпрацюємо з населенням, як я вже сказав, ми. Налаштовальне співпрацю не більш того, ми не відрізнюємо себе від суспільства. Ми також є членами суспільства. Ми підтримуємо зв'язки, і я сподіваюся, що суспільство буде платити нам довірою подалі і надалі. Ми будемо нормально співпрацювати з громадянами. Зараз дуже багато говорять про реформу міліції. Чи можливо це в тих умовах, в яких ми зараз живемо? Чи можливо це в умовах війни зробити? І що в першу чергу для цього треба зробити? Можливо, ви отримали в Белфесі якісь інструменти для цього. Ну я скажу, що ми вирішили, що реформу поліції треба розділити на реформу поліції власне в зоні АТО і прилеглої і так сказати на мирній території. Це не може бути одне і теж одномоментно. Тому що це абсолютно різні умови, і саме от досвід Північної Ірландії, де реформа поліції вважається одною з найкращих в світі. Варто застосувати у цих от територіях зони АТО і прилеглих до неї, тобто, ну от по перше прикордоння, Харківська, можливо, Дніпропетровська область, і це абсолютно можливо, тому що ця реформа була проведена от в аналогічної ситуації від гарячого конфлікту до більш і там були серйозні проблеми з комунікацією, з прийняттям поліції. Населення, тому що поліцію не любили всі, це було каральний орган, який, на думку одної сторони республіканців просто як так сказати, приклад. Чи може сьогодні суспільство і громадяни якось на це впливати і брати у цьому участь і що можна і потрібно для цього зробити? Ну, власне, наш проект Українська Моротворча школа на це і направлений, щоб враховувати і думку громадян, і досвід громадян в саме реформі е е е системи правоохоронних органів. По перше, громадяни мають разом з новою міліцією формулювати попит, що їм треба. грубо кажучи, яка охорона їм треба. Я не впевнена, що людям потрібна охорона від трьох грамів канаплів. Якщо ви відкриєте сайт э, ГуМВС України в Харківській області, то кожне третє повідомлення буде впіймали когось з трьома грамами на плі або впіймали когось, хто вкрав пляшку елітного віскі за 200 гривень з нічного клубу. Це не той рівень злочинності, який в принципі ну на щось впливає. Але це треба говорити з, людь з людьми, бо як. Абсолютно слушно кажуть ну от громадяни, скажімо, Донецької області, де я працю, куратором є проекту, найкращим показником змін реформ буде зміна довіри до поліції, до міліції. Якщо виросте довіра до міліції, як би вона не називалася, це значить у нас змінилося суспільство. І безумовно передовсім треба враховувати думку громадян, що вони хочуть. Яку, що вони вважають критеріями безпеки, що вони будуть вважати успіху, як вони, що має змінитися, щоб вони себе почували безпечно? Це не питання каральної якоїсь роботи, це питання дуже серйозних соціальних змін. В яких от нова міліція і має брати участь, бо е, зміст роботи, скажімо, от поліції Белфаста це десь 15% боротьби з правопорушеннями, і 85% – це профілактична інформаційна е, е, діяльність це медіація. Вони фактично виконують роль медіації в розділених спільнотах. Якщо люди хочуть долучитися до цього у, у найпрямішому сенсі піти в міліцію, працювати. А, чи це можливо? Кого беруть? Які вимоги чи беруть жінок? більш детально, Будь ласка, запрошуємо на нашу сторінку в Фейсбуці і в мережі ВКонтакті. Більш детальна інформація. В принципі, є вікові обмеження, є обмеження за здоров'ям. Ну і перш за все, це відсутність судимості. Якщо у людей немає судимості, людина патріот. Бажає захищати закон, бажає захищати своїх співгромадян. Будь ласка, запрошуємо до нас, приходьте, звичайно. Проходьте співбесіду, подавайте документи, влаштовуйтесь, будете працювати у нас. Ну, Ви не думаєте, що це якийсь бізнес, що тут щось можна та собі там, на лексус назбирати, а дійсно бажаєте захищати закон і порядок. Будь ласка, приходьте, ми чекаємо. Я а, вам, я, пропишу, я, я навіть скажу таке, знаєте, від злих язиків. Там старої міліції такі навіть таке, от понабирали по об'явленню. Тобто вони вважають, що набір за оголошенням людей на державну службу це взагалі щось таке, щось, щось дуже погано. Хоча, в принципі, в усьому світі нормально це така є практика. Людей і, тобто, і набирають просто за оголошення. Практика. І це наша практика. Даймо оголошення. Поки що є там небагато, але ще є е, вакантні місця, наб... йдеться набір. От, люди приходять, оформлюються, служать, все, все добре. Спасибі вам за те, що ви до нас прийшли, і за те, що власне ви забезпечуєте безпеку у нашому місті. Я сподіваюся, що з реформою МВС таки все вийде, і міліція дійсно перетвориться на скарального, як ви сказали, органу на тих людей, які нас насправді захищають. Нагадаю, що у нас в гостях була Наталка Зубар. Вона голова правління інформаційного центру Майдан Моніторинг та Олексій Ведміцький, власне, представник нової харківської міліції, лейтенант батальйону Патрупатрульної служби міліції особливого призначення МВС Харків 1